Покликання капелан за останній рік в Україні з'явилися нові професії волонтер та військовий духівник. Священик на фронті це більше, аніж моральний наставник. Це інколи мама чи батько, дружина чи дитина, психолог і друг. Це той, хто вислухає та підкаже. Так, коли так говорять з хлопцями, я виходжу за бік, сльози йдуть самі, плачу і так мене не навидели, виходжу стрілку них, далі починаю говорити. Бо, ну теж не витримую. Капелан Василь Жупник із позивним грім неодноразово був на передовій. І якщо бійці з автоматами у нього своя зброя, молитва. Отець розповідає щирі слова, звернені до Бога, на фронті творять дива. Це поясню, що не вбивають, не захищають себе, захищають сім'ї, захищають своїх дітей, наше покоління будуще, щоб не були тут рабами. Тільки з вірою у серці ми зможемо перемогти ворога. Про це капелан щодня нагадує бійцям. Якщо капелан не буде спереду, не буде на бойові не буде показувати своїм прикладом, хлопці не будуть йому просто вірити. Капелан мусить бути там, де всі. І тоді хлопці вірять і розкриваються перед капеланом. І, і просто робиться ця робота, яка повинна робити на передовій. Зараз із бійцями правого сектору на бойових позиціях працюють 16 капеланів. На передовій отець Василь зустрів хлопців, що ніколи не ходили до церкви. І тільки там починають щиро молитись до Бога. Військове капеланство це сповідь, молитва, служба Божа Все те, що священики роблять у мирному житті, але під кулями та снарядами. Починають служба Божа, коли священик посвятив вже дари, він же не має права під состром смерті залишити службу Божу. І бувають такі випадки, коли починається обстріл, капелан стоїть, хлопці ховаються. Дивлячись на те, що капелан стоїть, обстріл йде, хлопці виходять, стовід коло нього. Разом із бійцями правого сектору отець Василь Жупник молився у найгарячіших точках. Це Піски, Ловайськ, Маріуполь, Донецький аеропорт. Страшно. Це не моря страшно. Тому що було під Волонвахою 12 осколків попало. Потім було сюди під Тельманово, ближче трошки сюди, було, що осколок попав, зрізав буквально півдиска, зрізав амортизатор, я ж пружині спершу. Такий осколочок сантиметрів 15. Уже найближчим часом капелан вирушає до бійців. Він каже: там народилась інша нація, там воюють інші хлопці, готові дійсно віддати душу й тіло за свою незалежну державу. Він просить усіх не бути байдужими, допомагати бійцям і щиро за них молитись, адже війна колись закінчиться, і ми будуватимемо свою Україну.